Два роки оновленому клубу у селищі Щасливе. Свого часу завдяки участі благодійного фонду Дениса Парамонова клуб було відстроєно, і зараз також завдяки підтримці фонду тут займаються сотні дітей, місцеві та переселенці. Сьогодні тут святковий концерт.
Діти тут і танцями займаються, і боксом.
Тут гарна сцена, тут є де виступити, є де займатися, є гарні вчителі. Ну, нам сподобалось.
Е, Тут приймають участь е, вихованці хореографічного ансамблю з міста Богодухів, а також вихованці студії з SMK-SPORT селища Щасливого. Діти будуть танцювати, співати, робити гарний настрій глядачам. Е, Займаються тут як переселенці, так і місцеві діти, так і діти з сусідніх селищ. Тут е, неабиякі умови для такого селища. Такий збудували прекрасний клуб.
Хочу висловити величезну подяку фонду Дениса Юсуповича Парамонова за підтримку, за те, що вкладає в наше селище для розвитку наших діточок.